Наш клієнт, компанія Араміс, хоче бачити реальні дані по одометру та контролювати витрати пального. Тому сьогодні ми встановлюємо сучасні GPS-трекера Teltonika FMC150 з підтримкою 4G на автівки нашого клієнта.
Компанія Араміс спеціалізується на металообробці та виробництві лазерних верстатів. Це один із найбільших гравців ринку Східної Європи, для якого важливі висока точність, інноваційність, контроль за кожною операцією.
GPS-трекери Teltonika FMC150 ідеально відповідають потребам компанії та забезпечать ефективний контроль за переміщенням сервісних бригад та менеджерів у реальному часі.
Після монтажу та налаштування обладнання компанія отримає можливість відстежувати переміщення та маршрути кожного автомобіля, дані з CAN-шини, рівень пального, пробіг, швидкість, контроль стилю водіння співробітників і фіксацію подій, таких як різке гальмування або перевищення швидкості.
Цікавитесь GPS-моніторингом? Звертайтеся, і ми знайдемо найкраще рішення саме для вас.